Друзі, вітаю всіх!
Всім привіт!
Я сьогодні з Олею, звати Оля, мене <laughs> Сергій, ви знаєте. Значить, ми разом починаємо працювати. Я думаю, ви вже бачили наші відео в рілсах, короткі. Рілси, якщо хтось дивиться, можливо, TikTok чи Instagram, також я закидаю шорти, короткі відео, які так телефон береться, а не так, <laughs> скажімо так. О, тому ви маєте знати, значить, знайомтеся в нашій компанії. Значить, працюємо разом, пробуємо для вас. І що ще хотів сказати? Оль, скажи декілька слів для підписників. Ти, ти в нашій команді, і як тобі атмосфера, наші починання праці, скажімо так?
Ну, так, дуже класно, це для мене новий досвід в житті, вивчання і машин, і щось нового загалом. Е, дуже приємно з тобою працювати, Сергій, також. Ну, думаю, будемо розв...
Взаємно.
будемо розвиватися, вчитися, працювати і старатися для вас все більше і більше, щоб вам було цікаво, захоплююче нас дивитися.
Так, і можете в коментарях написати, в якому стилі сьогодні в нас немає часу, я сам зараз зніму огляд. Оля має їхати. Наприклад, чи вам буде цікаво так, що я коментую, Оля знімає і будемо робити такі огляди. Також пишіть, які вас цікавлять автомобілі. І що ще хотів сказати, завтра, якщо дасть Бог, максимум післязавтра вже у нас будуть класні професійні мікрофончики. Так що, друзі, всім гарного перегляду, гарного недільного вечора. Робіть чайок, там какао, чай з молоком, хто що любить. І на зв'язку. Ціну... Так, і сьогодні у відео огляді авторинку Луцька будуть різні пропозиції. Почнемо з цього бі ем ве з Америки. Класний такий колір. Дуже гарний. Перламутр, скажімо так. Для любителів бі ем ве, я думаю, ви розбираєтесь в бі ем ве ще краще, ніж я. Тому я багато коментувати не буду по цьому авто. Він код, кого цікавить, два і нуль бензин, дві тисячі чотирнадцятий рік. Замінено цепи, фільтра, масло, нова резина, чотирнадцять сімсот, номер власника є. Значить, такий шкіряний красивий салон. Така пропозиція. Гума дійсно як нова. п'ятсот двадцять восьма в седані бі ем ве. Голь плюс на комплектації Goal. На газу, бачимо, є місце, де газ підключається, і подивимося її більш детально. Значить так, вона на п'ятиступеневій механічній передачі коробці, значить вона ем пе ай точно. Клімат, підігріви, шкіряне кермо, повний електропакет, тобто чотири стеклопіднімача.
Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомий рік, один і чотири газ бензин, пробіг двісті двадцять чотири заявлений, п'ять шістсот дев'яносто дев'ять торг. І це звичайний атмосферний двигун, не Т С I, не плутайте. І він тут, напевно, йде п'ятдесят дев'ять кіловат, а можливо п'ятдесят п'ять. Це вже треба більш детально дивитися. Така пропозиція, тим більше, хто хоче на газу. Ще один гольфик п'ятий, вже звичайний, не плюс. Легкосплавні диски оригінальні, такий синій перламутр. Красиво виглядає машина, до речі, дві тисячі шостий рік. один і шість ем пе ай двигун, сто дві кінських сили, атмосферний, двісті двадцять три заявленого пробігу, п'ять шістсот вартість авто. Шкіряне кермо, два стеклопіднімача, клімат-контроль з підігрівами, круїз. До речі, виглядає непогано автомобіль. Що зовні, комплектація Tower. Сидіння ці комплектації такі, як бачите, гума, значить, непогана, зимова, є задні парктроники. Візуально авто варте уваги. Більш детально, звісно, треба дивитися. Renault Megane четвертого покоління, легкосплавні диски, в серебрі колір, серебряний такий металік, перламутр, хто як каже, значить так. Renault Megane четвертий дві тисячі сімнадцятого року, об'єм двигуна один і п'ять, вісімдесят один кіловат дизель, е, пробіг сто вісімдесят три заявлений, пише, що оригінал, тринадцять шістсот вартість. Номер телефона тут є. Значить так, він код. І дивимося трошки більш детально на механічній коробці переключення передач, такий комбінований салон. Ну, тут незручно знімати, більш детально треба, звісно, її дивитися, оглядати. Універсалі. Меган четвертого покоління. Passat бе вісім, в такому коричневому перламутрі, легкосплавні диски на німецьких транзитах. дві тисячі вісімнадцятий рік, два і нуль дизель. Більш детально. Навіть скажу, що чесний пробіг триста десять, ну так думаю, але ж, бо ніхто ж не крутить на триста десять, якщо скручують, коригують. п'ятнадцять триста вартість, більш нічого немає. Дизель два і нуль. Він код, можливо, поможе нам, чи кому буде цікаво вияснити, чи це все ж таки її пробіг.
Тканинний салон, шкіряне кермо, автоматична коробка передач і так далі, і тому подібне. Така пропозиція. Ну, це з серії більш реальності, бо ж всі кажуть, чого двісті з чимось. Звісно, багато автомобілів реально зараз шукає з невеликим пробігом. І ми шукаємо, і я з Санєю не раз сваруся, і з тим через е, німцем, скажімо так, який має площадку від населення, купляє, ми в нього беремо трохи машини і сваримося з ним, щоб він казав точно пробіг. Бо буває таке, що приїде автовозчик, по фотках там якісь декілька фоток і, і не те, що говорилося. Це не значить, що в Європі дуже чесні люди. Ну, якось так, друзі. Значить, в нас же були Volkswagen, то от такий тауранчик стоїть, можливо, когось зацікавить. Подивимося по інформації. сім місць, дві тисячі десятий рік, один і чотири. Тут йде, значить, Т С I. Пробігу нема, сімсот доларів. Вартість вказана. Клімат без підігрівів, чотири стеклопіднімача, круїз присутній. Отак виглядає салон. І є присутніх сім місць в даному автомобілі. Так як ми сьогодні почали з бі ем ве, то значить у нас постараюсь притриматись лінії Volkswagen, бі ем ве, Volkswagen Renault ікс один. Виглядає дуже класно. Якраз сонечко, білий перламутр, класні емочні диски, парковочний асистент. Ну, якщо тут цього чоловіка, що я знаю, тільки щось він мені на ринку сьогодні не сказав, що в нього така тачка виїхала, то в нього Швейцарії машини. І реально дуже він бере класні і збережені з малим пробігом. В нього, скажімо так, такий принцип, така фішка, як кажуть, Європа, один ікс Drive двісті двадцять п'ять ді, сто шістдесят три кілометри заявленого пробігу тисяч. Я ж кажу, що він бере з малими пробігами, дві тисячі шістнадцятий рік, два і нуль, сто сімдесят кіловат дизель, М-пакет, максимальна комплектація, але ціни немає. Номер телефона він не забув записати, це вже дуже добре. Він код тут не просвітлюється. Колір шикарний, ну, камера так не передасть.
І скажу так, і салон шикарний, шкіряний, як новий. Мультикермо з перемикачами на кермі передач. бі ем дабл ю Motors. Ну, краса. Чорний потолок. Я думаю, не треба всього розказувати, бо в М-пакеті, я думаю, що ви розумієте, що це за машинка. Машина дуже класна. Кого цікавить, ви зможете перетелефонувати. І якщо то цей чоловік, що я кажу, він возить з Швейцарії, реально такі шукає машинки класні, то запитайте його, чи його Ігор звати, бо я ж зараз не буду вводити номер телефона, чи це він. Машина шикарна. В нього, до речі, реально класні машини з малим пробігом, підготовлені класно. Навіть він і обслуговує їх, і може вам обслужити повністю, якщо ви захочете купувати в нього авто, тому рекомендую. Ігор звати. Із Швейцарії. Шикарна машина, до речі, дуже класна. Ну, мені просто подобається. Я люблю машини, які, е, ну, звичайно, всі люди люблять очима. Я люблю машини, які, ну, які видно, що це є машина. Плюс пробіг. Я не думаю, що він там грався е, з цим пробігом. Ну, це провірити все-таки не так важко, чим новіша машина, тим легше. Тому, друзі, кого цікавить таке авто, думаю, що реально варта пропозиція для перевірки, як мінімум, коли воно вам потрібне, це авто. Ford Focus третє покоління, дві тисячі тринадцятий рік, модельний і календарний рік, тобто на обліку машина буде на, на першому власнику ставитись на дві тисячі тринадцятий рік в техпаспорті. Значить, універсалі, дизель два і нуль, сто три кіловата, парковочний асистент по кругу, авто в рідній фарбі, привезене з Німеччини, хороша зимова гума. Також авто вже пройшло тест-драйв в мене, я їжджу на ньому на протязі тижня, воно розмитнене тільки декілька, ну, десь приблизно тиждень завтра буде. Значить так, хороше, охайне авто, двигун працює м'яко, класно, сцеплення, механічна шестиступенева передача, все файно. По електриці все працює, чотири стеклопіднімача, два ключі присутні в автомобілі. Гарний, збережений, охайний салон. Кого цікавить він-код, в такому стані салончик. По комплектації клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, все працює. Підігрів лобового і заднього скла також є, і парковочний асистент. Магнітола, Bluetooth і так далі, тому подібне. Мультикермо, круїз, чотири стеклопіднімача.
Пробіг двісті двадцять вісім. Це її пробіг. Він-код я вам надав, більш детальна інформація. Цікавить, телефонуй і будеш мати класне авто, якщо тебе цікавить. Як на мене, це моя думка. Мені ця машина комфортніша і в посадці е, автомобіля, тобто в їзді комфортніша, наприклад, якщо порівнювати з Renault Megane. Мотор потужніший і економний. сім і три в мене розхід в місті. Дуже потужно їде, класно збережена машинка. Кого цікавить. Значить, ми там вчора говорили, я її знімав, вона була ще грязна. Значить, говорили, що вартість дев'ять п'ятсот. І ми купляємо ще титани з літньою гумою. Хороші титани і гума будуть стоїти десь триста євро. Тому так, дехто там писав, що самі собі люди куплять титани, значить вартість дев'ять тисяч. Будь ласка, кого цікавить, авто реально є в шикарному стані і на нормальній комплектації, без фанатизму, але все, що треба, в ній є. Я думаю, що авто варте своїх грошей. Кого цікавить, телефонуйте до мене. Так, якщо ти хочеш мати паркетник, надійний, комфортний, повноприводний і тобі забагато двадцять тисяч. От є така пропозиція на Луцькому авторинку. Volvo ікс сі шістдесят з мотором два і чотири ді три, дизельний на автоматі, повний привід. І тут вартість менша, чим, наприклад, чотирнадцятого року буде таке Volvo. Значить, два і чотири дизель, максимальна комплектація, двісті двадцять два заявленого пробігу, шістнадцять п'ятсот. По ВІН-коду ти зможеш і сам перевірити, чи пробіг дійсно оригінальний, чи є підтвердження. Такий темно-коричневий салон. Важко щось побачити в багажнику, бо затонований два задніх, точніше, притоновані вікна. Така пропозиція. Більш детально телефонуй до власника або замовляй разовий огляд. Але коли хочеться щось новішого і з меншим пробігом, то є ще така пропозиція. Volvo ікс сі шістдесят, повний привід, ді п'ять двигун дві тисячі сімнадцятого року авто. На таких дисках оригінальних. Чорний шкіряний салон на автоматичній коробці переключення передач.
Сервісна книга є, панорамний дах. Авто з Швейцарії, так як воно на швейцарських номерах. І заявлений пробіг, зараз подивимося. дві тисячі сімнадцятий рік, два і чотири дизель, сто п'ятдесят тисяч заявлений пробіг, але вартості авто немає. Є також ВІН-код. Більш детально телефонуйте до продавця. Також ще така пропозиція, багато автолюбителів хочуть придбати це авто. Ну, на сьогоднішній день, по сьогоднішньому курсу, е, євро до долара, розмитнення на це авто стоїть в районі п'ять сімсот доларів. Ну, плюс вартість їх там можна подивитися на сайтах в Німеччині чи в Швейцарії, дане авто Швейцарії. Тому, якщо хтось каже, що це нереальні ціни на це авто, ну, треба брати і рахувати. Білий перл, колір, шкіра з алькантарою, два і два дизель сто десять кіловат на автоматичній коробці переключення передач. Значить так, що в нас ще є далі, дивимося. Підігріви передніх сидінь, оригінальні, до речі, недоставні. Так. І навіть є полочка в багажнику. О боже, яке чудо. Також є задні партроники. Панорамного даху немає, але це так, це авто для мужчин, скажімо так. Хоча, ну, нічого страшного, коли на ньому буде їздити жінка чи дівчина, це теж нормальний варіант. Авто має все-таки свою популярність, не беручи до уваги експертів, які не зрозуміло з чого там, наприклад, пишуть такі коментарі, що це геморой для України, що у нас нема майстрів по цих двигунах. То я так скажу для таких людей. Тут, по-перше, двигун при хорошому обслуговуванні і адекватному пробізі їздить, ну, до півмільйона він точно їздить без проблем. Ну, є різні випадки. Значить, тут в даному випадку заявлений сто п'ятдесят вісім пробіг. І Швейцарія, рідна фарба без підфарбувань, десятий рік, два і два, шістнадцять нуль п'ятдесят. Значить так, е, до речі, в оригіналі лобовуха і він-код. Дуже погано видно, але вам продавець надасть, якщо ви захочете.
Ну, от така пропозиція. Це третього покоління Honda сі ар ві Restyle з десятого по дванадцятий рік. З дванадцятого вже йшло четверте покоління, може бути вже в дванадцятому четверте покоління. Ну, скажімо так, це ж не порівняти. Я не буду стримувати свої думки і своїх, ну, поглядів з Кашкаєм, хай там навіть тринадцятого року. Ну, ніч, ні, нічим не порівняти, ні по чому. Ну, я не буду називати. І який тільки, якщо комусь буде легше, що тринадцятий рік в техпаспорті, а не десятий, який буде стоїти на два і нуль дизелі на автоматі на повному привіді тринадцять-чотирнадцять тисяч. Ну, то я думаю, що це авто варте, що за нього треба трохи більше дати на тих, скажімо, грубо дві тисячі. Ну, але це моя думка. Це моя думка, друзі. Звісно, треба перевіряти, дивитися. Ну, хто знає ці авто, як хто знає Mercedes два і сім дизель, скажімо так, є класа двісті одинадцятому кузові. Ну, хто знає, то знає. І купить сьомого чи п'ятого року Мерседеса Єшку і буде їздити, сміятися з тих, хто там купляє на бусе, там регани чи ще щось. Вибачте, я нікого не ображаю, але просто має бути здорове порівняння і розуміння. Ну, це я просто свою думку виразив. <laughs> Ну, якось так. Так, Рено вже сьогодні були в нашому огляді. Подивимося, я б сказав, що це якесь нове поступлення. Рено Кенго на всесезонній гумі, до речі, непогано виглядає гума, як і сам автомобіль. І зараз подивимося ближче. Трошки десь чи двигун мили, чи що фара запотіла, ну це нічого страшного. Значить, такий чорний Кенго. один і п'ять сімдесят вісім кіловат, максимальні кіловати, один і п'ять шестиступка, це якби плюс. дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять три заявленого пробігу, сім чотириста п'ятдесят. Е, рахую, що це адекватна ціна на дизель з такими параметрами. Подивимося ще авто. Підлокітника хтось змарнив. Треба перешити, просто взяти, дати тих п'ятсот гривень. Видно, був грязний і хтось так похімчистив не дуже вдало. Ну, невдачно вийшло. Ну, це не винний, можливо, і майстер, хто хімчистив. Значить, кермо, мульти, шестиступка, кондиціонер. Така машинка. Полка в багажнику присутня.
Задні партроники також. Така пропозиція, друзі. І питають, що за шості Passat. А тут рядом і стоїть, то чого ж його не глянути. Такий би шостий Passat, форкопчик є. Т С I. Полка в багажнику є. Так що дев'яносто кіловат, візуально не видно рижиків, то можна розглядати. Це, звісно, що Passat кращий за Octavia А п'ять, ну все-таки комфортніша машинка. А решту все залежить від пробігу і так далі, і тому подібно. Обслуговування, такий велюровий салон, на кондиціонери з підігрівами, мультикермо. Напевне, вже дев'ятого-десятого року авто. І, значить, оригінальне лобове скло, до речі, але воно хтось чітко вчасно не міняв. Партроники спереду і ззаду є. Так, подивимося більш детальніше. дві тисячі десятий рік, двісті заявленого пробігу, один і чотири дев'яносто кіловат, шість дев'ятсот. Така пропозиція, друзі. Ну, я також скажу, автосвітло, круїз, мультикермо, електропакет. Єдине, що кліми немає. Сидіння в нормальному стані. І машина гарний колір і гарний ціни. Я вам скажу, що десятого року гольфа шостого ви не купите за сім тисяч. А, ні, купите. Вибачаюсь, чого купите? В залежності, все залежить. Е, значить, такий пасатік буде тільки дев'ятий рік. Е, значить, вже на номерах, десь з півтора року в Україні буде на продажі шість п'ятсот, двісті щось в районі тридцять тисяч пробігу. Там купляли його з Німеччини, люди виїхали за кордон. Продають на механіці, такий графітний колір на титанах. Збережений охайний автомобіль. Замінено там було цепи з, разом з, скажімо так, з фазорегулятором. Тобто повний комплект, мастило нормальне там заливають люди. Значить, буде такий Passat. Але кого цікавить, то ну, машина провірена, їздить кожен день. Кого цікавить, то є фото. Відео поки немає, бо вона не в Луцьку. Кого цікавить. І вже навіть не знаю, що знімати. Вечір. Так, В п'ятдесят два нуль Д Volvo, задні партроники, оригінальні диски, зимова гума. Подивимося, що те Volvo вартує.
Volvo п'ятдесят дев'ятий рік, два нуль Т Д І на автоматичній коробці переключення передач дев'ять вісімсот. Шкіряний салон. Мультикермо, підігрів передніх сидінь, чорний салон. Ну, що сказати, якщо вісім, вісім п'ятсот стоїть, хай навіть десятий-дванадцятий рік на механіці і один і шість, то тому це ціна, напевне, оправдана все-таки. І подивимося ще цей хундайчик в гарному кольорі на легкосплавних дисках. Реально красивий, з виду дуже красивий, Санта-Фе автоматична коробка переключення дві тисячі чотирнадцятого року, два і два, сто сорок п'ять кіловат дизель, пробіг двісті чотирнадцять, заявлений дев'ятнадцять шістсот. Так, панорамний дах присутній, чорний з перфорацією шкіряний салон. До речі, так збережений в загальному. Ну, але більш детально треба дивитися, звісно. Можливо, когось цікавить така пропозиція. Теж цей корейський, скажімо так, автопром має непогану репутацію. Але все ж залежить від пробігу, обслуговування, експлуатації, хто на цій машині їздив і так далі, і тому подібно. Друзі, на зв'язку. Гарного вечора, миру і добра. І, напевно, на цій ноті практично так закінчимо даний огляд. Не прощаємось, а на зв'язку. Що, як тобі машинка?
Ну, класна, класна машинка взагалі.
Значить, є стимул працювати, Оля. Будемо працювати, будемо їздити на таких машинах. Не будемо працювати, будемо їздити на ланосах. <laughs> Це жарт. Друзі, ну що, так і закінчився наш огляд. Значить, хто не підписаний, підписуйтесь і пишіть коментарі, які ви бачили б, хотіли бачити наші огляди відео в Ютубі в новому стилі. Що стосується, якщо ми будемо працювати разом, Оля буде зараз набиратися інформації, вона от перші рілси, це перший раз вона, ми, ми вчимося. Значить, я почав колись вести все, це не так давно, ще два роки немає, просто почав знімати, так само от Оля почала просто працювати зі мною. Це вперше.
Без досвіду так само.
Да. І пишіть, що б ви, як би ви хотіли бачити в новому якомусь, можливо, у вас є якісь пропозиції, в новому форматі відеоогляди. Будемо раді нормальні, здорові пропозиції почути, так, Оль?
Звичайно, прислухаємося до кожного, будемо старатись так само бути все кращими і кращими для вас.
Е, Підписуйтесь, друзі, ставте лайки. Ми з вами, всім всього доброго. Пока-пока.
Па-па.